Вітаю, друзі! Хотілося б сказати доброго вечора чи доброї пори доби, але після того, що відбулося сьогодні, коли я пишу це відео у Сумах, язик не повертається казати доброго, да? Бо цей день ні день ні добрий, ні ранок, ні вечір. Енергії дня дуже важкі. Просто засуджувати дії Росії вже надто замало, вже варто відповідати не словами, а діями. Діями конкретними, діями тими, що каральними, я би сказала, діями. Для цього, звісно ж, є певні органи, певні люди, але ті, хто мають якусь енергетичну силу, енергію, да, також можуть впливати, як там не крути. Я хочу просто подивитися на загал для України, яким буде наступний тиждень, чи буде щось таке страшне, і по можливості зробити цим розкладом певну корекцію, так? Певну корекцію подій, адже все, і ми навіть, все є енергія. Ми самі також є енергія. Тож підсилюємо енергетично нас самих, українців, воїнів наших, і дивимося, що буде на наступному тижні. На загал по містах я не дивлюсь поки що. Якщо ви напишете в коментарях, які міста подивитися, я буду дивитись. Поки я дивлюся на загал по Україні. Енергії дуже такі плачевні, нещасні. Так, українці відчувають себе нещасними. Це зрозуміло, це, звісно ж, і без карт. Чи будуть страшні обстріли? Домовленості якісь будуть, перемоги якісь будуть. Що тут мається на увазі? Що тут? Наші перемоги, звісно ж. А що тут мається на увазі? Ми пережили страшне, да? По трійці мечів Коли вмирають мирні люди, тим паче діти, коли їх вбивають навіть, не просто вони вмирають від хвороби, а вбивають просто живих, здорових, здебільшого людей. Як можна себе відчувати, да? По дев'ятці мечів. Але чи вдасться нам відновитися вже на тому тижні, про що йдеться тут, про які домовленості, які перемоги? Якесь повернення назад, чи це території, чи це що? Ну, людей вбитих назад не вернеш. Так, енергія прибуває, лють надає нашим воїнам і нам всім енергії. Так, лють – це таке відчуття, яке також може надавати енергію. Справедлива, така потужна лють прийшла до нас, до українців. Туз жезлів, да? Хтось буде намагатись лагідно залагоджувати, да, ці конфлікти. А хто це лагідно? Може, Трамп? Угу. Той, хто бездіяв, не діяв, хто не давав достойний відпір, да? Тепер хтось почне діяти, хто, я би сказала, навіть в якоїсь тіні був. До цього це чи країна, чи впливова людина почне діяти. Раніше це був уход якийсь від цієї дієвості, да, якісь двоякі, лукавство якесь було. Ну, можливо, це і є Штати, да. А що тепер, що змінилося? Щось по-іншому почнеться? Ну, вони перебували в яких-то ілюзіях, да, що хто це королева чаш? Угу. Що Україна буде лагідною, да? Але чаша терпіння вже перелилася, да? Помірність дуже надто тривалий довгий час показують, що ми терпіли. Надто важкість в усьому, да? Ледь вивозили. І що тепер? Що на загал по Україні на наступному тижні? Вмішуються вже вищі сили, да, по ієрофанту, точніше, стоп, це імператор у нас, це впливові. Угу. Затронуто якісь струни чиїсь, да?
Угу. Ну, рух почнеться. Почнеться щось, те, що було приховане. Те, що було приховане. Можливо, я так як то іносказанно кажу, да? Але ж так як тут на загал по Україні, не по містах, і які події. По карті Колесниця однозначно буде рух вперед, просування вперед. Ну, давайте подивимось, в чому. По карті Верховна Жриця щось приховане, хтось прихований. Диявол тут уособлює кого? Росію. Вони щось накопичують, щось там продовжують, щось допомогу чекають і отримують, але буде обнулення. Так, а завдяки, ну вони немов би договор з самим дияволом підписали. Да, вони на нього працювали, подивіться. Диявол і праця, да? Працюють, взаємовигідне щось, але йде обнулення. Все то обнуляється. І що буде? Відчуття таке, що починається зараз колесо в зворотньому боці крутитися. Тобто те, що вони на нас котили, буде котитися на них. І дуже швидко, дуже швидко зміняться ці енергії. Полетять ракети на Росію, да, там, де вони там щось мріяли. Ось колесо. Колесо фортуни, я же кажу, воно починає крутитися. Ось після обнулення починається геть інший хід того колеса. Що буде тепер для Росії? Давайте подивимося на Росії і чи зміняться вони щодо України, чи перестануть вони запускати ракети. Стоятимуть, чогось чекатимуть і карта світ, світовий порядок. Вони думають, що вони ще впливові, що вони мають силу, але опиняться вони без підтримки. По карті відлюдник не матимуть сили. Щось трапиться у них зненацька. Бачите, в мене аж домофон спрацював. Так, ну давайте соберемо і подивимось іще зараз. Подивимось іще.
Так. Чомусь захотілося саме так мішати колоду. Так, що буде, яка буде відплата Росії за Суми і за те, що вони взагалі стільки вже горя і біди принесли українцям? Що буде? По першій же карті будуть і вони, як то кажуть, знаєте, то говорять обернено, що перевернеться вантажівка з пряниками, да? А то навпаки, буде і на їх вулицях горе. Буде. Ну, я не зла, я справедлива. Це дійсно так. Не буває зла без покарання. Не буває. Всесвіт все одно карає, хоч з часом, хоч не зразу, буває поволі, да, покарання. Так, ось ця карта уособлення України. Україна наповниться, набуде повну силу, переможе. Карта шестірка жезлів – це перемога. Це Україна. Українці, можете заскріншотити ці дві карти як на вдачу і як талісман нашої перемоги. Це королева Пентаклів. Так, негарно пальцем показувати. Королева Пентаклів і шестірка жезлів. Шестірка жезлів так і називається перемога, переможець. Да? А карта королева Пентаклів – це уособлює Україну в даному випадку. Так, переможе вона Росію. Що буде з Росією? Так, піде ні з чим вона. Пусті кубки. Буде в горі і в печалі. Карти підказки. Те, що вона намагалася забрати, да, стоїть прямо на пентаклях. Вони вважали, що вони стоять на пентаклях, на грошах, і гроші тримають. Карта така, знаєте, жлоба, я би сказала, у сенсі того, хто все під себе гребе, як ота курка, да? От, для України буде величезний шанс на що?
Угу. Король мечів і Верховна Жриця. Це поки таємне, поки ми не знаємо, що буде, і король жезлів. Але дехто з влади або, можливо, люди сили якісь в Україні вже знають. Там, де було важко, там буде прорив, хоч і важко, але буде прорив. І на це дається величезна сила. Але все ж таки мені хочеться запитати, щоб показали, що буде на Росії. Будуть вони, ну, що буде на Росії? Вони зустрінуться з тим, що неминуче йде у їх життя. Ось таке положення. Да? Четвірка мечів, четвірка мечів – це нерухомість, це повністю неможливість діяти. Із-за чого, що вони, ну, страхи, жахи, завивання на луну. Да? От сьогодні повнолуння, повня, і от страшний суд. Ну, дивіться, карти йдуть одна за одною. Жахлива карта, жахлива, хоч це і карта Луни, але тут вона дійсно жахлива. Вовки виють на луну, да? Щось незрозуміле. Тут страшний суд, люди молять небеса, щоб <clears throat> зупинилось якесь жахіття. Але не буде зупинки, бо будуть справедливі відплати. Колесо фортуни знову випадає, воно закрутиться вже в інший бік. А для України в добру сторону, для Росії в геть погану. Тобто поміняються полюсами повністю. Да? В Україні буде розцвіт, розквіт, нові починання, да? А на Росії буде ось це. Будуть upливати, тікати, аж п'ятки сверкати. Буде жертвою Росія, да? Жертвою своїх же діянь. Тобто Росія жертва своїх же діянь. Хай ні на кого не ропщуть, хай нікого не звинувачують. Все по справедливості, да? Все по справедливості. Підуть вони ні з чим. І навіть втратять, і навіть втратять те, що вони чекали, вони втратили. Вони втратили людське подобія. Про що може йти мова? Про що може йти мова? Про які якісь перемоги може йти мова на Росії? На Росії не буде. Будуть домовленості ось для України, допомога інших країн. Да?
Нові перспективи, нові важливі рішення, зброя для України. Україна буде надпотужна озброєна держава. Да, вона вже є такою. Нові щасливі починання, нові пропозиції. З Україною всі хочуть працювати, співпрацювати. А на Росії он Кремль горить, вежа, да? Люди тікають, люди летять з високої вежі, горять, і буде так. Ось і все. Тож такі вже починання будуть на тому тижні. В цьому напрямку все, що сказано, здійснено, вже є зародження цього і цих всіх дій. Пишіть, хай буде так, на підтвердження, на затвердження і на здійснення. І буде так істина.